Привіт, друзі! Мене звати Iryna, ласкаво прошу на мій рукодільний канал. У попередніх двох відео я показувала вам всі свої вишиті неоформлені роботи, такий мій маленький рулончик, а також всі-всі-всі мої процеси. Скільки б там вишито хрестиків не було, <laughs> скільки б мізерно вишито там не було. І, до речі, посилання на ці два відео я залишу в інфобоксі, проходьте, сподіваюсь, вони вас надихнуть. І одним із таких процесів, які я давно вишиваю, це такий мій довгобуд-довгобудович, є ось цей чарівний чобіток. Це сюжет від Dimensions, Victorian Bears Stocking, який я вишиваю не по набору, а підбором. Вишивається він в мене на льоні, це, здається мені, що Белфаст, все ж таки не Едінбург. тридцять другий каунт, Белфаст, білий. Вишиваю, основна маса — це ниточки Dimensions і деякі аналоги з інших палітр, в основному ді ем сі. Я вам можу отак, вибачте за цей зовнішній вигляд, але це колись я так швидкоруч, коли ще компонувала цей наборчик сама, понаписувала. <laughs> Деякі нитки я там дзьобала, деякі співпадають, які не дуже. Можете заскрінити, можливо, вам ця інформація буде корисна, тому що я знаю, що є аналоги, ну, репліки робить Classic Design, він комплектує ниточками ді ем сі, є Клубок бажань, здається, ну, я не знаю, чи вони зараз роблять, чи ні, ну, це я просто чула, що у деяких від цього виробника, я навіть не знаю, чиї, чиї це. Є китайські репліки, аналоги. Мені здається, що мій підбір максимально наближений до оригіналу. Деякі нитки в мене були в залишках від попередньо вишитих наборів, щось я надзьобала там по одній-дві пасми з інших наборів, які ще в мене лежать в запасах не вишиті. Ну, а щось вишиваю, наприклад, ді ем сі-шними, так, або іншими виробник, інших виробників нитками. І е, сподіваюся, що мій варіант максимально наближений до оригіналу. Е, Хоча, хоча, я думаю, що дехто з вас знає, що цей набір дуже-дуже старий і свого часу Dimensions е, якось чи фарбували під конкретний набір ниточки, чи як, е, що нитки одного й того самого кольору, номеру з різних наборів можуть відрізнятися і інколи відрізняються досить суттєво. Але, як би там не було, мені подобається, що в мене виходить. Підбором можна все це вишити, буде теж дуже красиво, нічим не, ну, не знаю, там гірше, не гірше, але теж дуже класно. І Є в мене до цього набору, я коли побачила в інстаграм-магазині ось цю фігурку, я просто не змогла, не змогла пройти повз. Це музична фігурка Lovable Teddies від Avon, Сара і Теодор. Сара і Теодор, їх є різні варіації, різні різні фігурки, але от саме ця, мені здається, вона прям сюди вписується, ну, ви лиш погляньте, та той самий гостролист на муфточки у Сари, так? Ну, так, тут головні убори інші, але, ну, мені здається, що вони а, прям як з однієї, від одного художника. Я, щоправда, так і не знайшла. Я шукала в інтернеті, хто був художником за чиїми, так би мовити, ну, там, фігурками чи картинами зроблені ось ці ведмедики, я не знайшла. А автором цих дімовського саме варіанту сюжету є Стюарт Шервуд. І ось я вам зараз навіть покажу ці картини. Ось погляньте, верхня частина, це, цей сюжет на чобітку скомпонований з двох картин. Верхня частина – це ось ці два ведмедики, а нижня, зараз, зараз, а нижня – це ось, ось ця парочка. Бачите? Тож, чому я взялася саме за цього чобітка? Е, бо в ньому вже багато вишито і фініш тут уже не за горами. Е, мені дуже хочеться його завершити. Сам процес вишивки дуже приємний за рахунок Белфасту. Ниточки в п'ять пасм, чотири входять як в масло. Єдине, що я розумію, що для такого виробу, як чобіток, все ж таки краще брати аїду. Е, ну, як то кажуть, <laughs> досвід є досвід. Е, і тут скоро буде фініш, я дуже хочу його. І крім того, я нещодавно заглянула в одну групу в телеграм-каналі, в таку якби в напрямок в групі, бо там кілька підгруп є, де вишивають саме чобітки, шкарпетки ці новорічні. І все, я пропала, це таке натхнення, я обов'язково залишу вам посилання на цю групу в інфобоксі, проходьте, надихайтеся. Дівчата показують свої процеси, свої вишиті чобітки. І мені настільки, знаєте, захопило це натхнення, що я вирішила дістати свій і все ж таки його завершити, не дивлячись на те, що зараз ще літо, хай краще він буде готовий вже, і я буду спокійна, що на Новий рік у моєї дитини буде такий чобіток. Тим більше, що починав вишиватися він ще в Казахстані, в Алматі, коли я ще навіть <laughs> не вагітна була.
От, е, я за цей час, поки в телеграм-каналі дівчатам показала свій чобіток, так, і от я вже вишила ось ці дві смужки, зараз мені треба їх завершити. Тож, е, крім того, що я сьогодні вам хотіла показати свій чобіток, давайте разом з вами переглянемо, які ж у мене ще є набори з шкарпетками від Dimensions. В цей час сонце вирішило нас полишити. Отже, перший наборчик, який я вам покажу, до речі, він теж розпочатий в мене, це ось такий політ Санти. Santa's Flight Stocking Тома Ньюсома. І давайте покажу, ось стільки в мене на ньому вишито. Я так думаю, що коли я завершу цих ведмедиків, напевно, я перейду до даного наборчику. Його я вишиваю для чоловіка, вишивати починала. Мені би хотілося теж для нього зробити такий сюрприз. Наступний набір – це звичайна серія дві тисячі третього року, сюжет Санта і Сніговик. Дуже такий кумедний, класний, позитивний. На нього дивишся і одразу починаєш посміхатися. Мені він дуже-дуже подобається і сподіваюсь, теж я його вишию. Звісно, що на все це потрібен час, але я дуже-дуже люблю цей сюжет. І от якраз, до речі, я допускаю, що, можливо, моїй донечці, незважаючи на те, що я їй той чобіток вишиваю з ведмедиками, але, можливо, їй більше сподобається якийсь інший, і той, наприклад, буде мій, може, може і так. А, ну, ось такий. Ви бачите, можете бачити, що деякі набори вже тут сто разів відкривалися, це через те, що я шукала в них ниточки. Наступний набір, як я вже зрозуміла, це Sweet Dreams. Я так від багатьох почула, що це найважчий, ну, один, принаймні, з найважчих наборчиків у Dimensions. Він вишивається на вісімнадцятій аїді, і тут дуже багато різних деталей. Комусь важко дається крісло, хтось на ялинці, хтось на цьому пледу застрягає. Не знаю, подивимося, але сюжет дуже-дуже затишний, дуже такий, ну, прям казковий. Таким, який має бути дитинство в новорічні свята, правда?
Теж він відкритий, бо я тут дзьобала ниточки. Сподіваюсь, мені вдасться відзняти це відео без монтажу, бо це віднімає час. Наступний набір чобіток – це Sleigh Ride at Dusk. Ну, катання на санках, мабуть, так. Неймовірний, один із най-, найкрасивіших зимових сюжетів у Діменшенс. І свого часу я придбала була, бо е, не було, е, був знятий з виробництва, не було в продажу е, ні чобітка, наскільки я пам'ятаю, ні ось такого сюжету повноцінної картини. Так? Я його придбала у Classic Design і навіть почала вишивати десь отут е, дерева. Ну, я зазвичай вишиваю з центру, ну, тобто десь отут я починала вишивати. Е, він, я його відклала, а потім через деякий час, коли з'явився знову в продажу о, і картина, і ось такий чобіток, я хапанула швиденько <laughs> цей чобіток, щоб він в мене був. Мені дуже-дуже подобаються оці сині відтінки і ялинки у Діменшенс. Ну, все, все мені подобається, все. Тут вишито буквально кілька хрестиків, дівчата, тому я, напевно, не буду зараз все це діставати, бо там нема на що дивитися. Перевіряючи, чи перевіряє, чи перевірка його е, списку, так? Checking his list. Дуже-дуже красивий двохтисячного року сюжет, ось такий чобіток. Це подарунок від мами мого чоловіка. Я, ну, це, ну, в мене, в принципі, всі чобітки, які в мене є, і куплені мною, і подаровані, це ті самі, самі най-най-найбажаніші. І цей не виняток, при тому, що це проста колекція, не золота, але він неймовірно красивий, яскравий, такий, ну, класний. Ось такі ниточки теж я тут, бачите, наводила шороху, шукала, <laughs> шукала, щоб довишивати своїх ведмедиків. Це також, мені здається, якщо нічого не плутаю, також подарунок від мами чоловіка. Ось такий елегантний чобіток з санями, на яких такий навіть букет, мабуть, так, з бантом. Ну, розкішний, розкішний чобіток. Дивіться, це небо дімовське. Дуже багато хто любить Діменшенс саме за те, що вони так майстерно передають ці фарби неба. Ось така краса. Звісно, що в наборах Dimensions, ну, для мене, наприклад, це беззаперечно, потрібно міняти бісер, бо він тут поганої якості. Але золотий бісер, я думаю, що знайти це взагалі не проблема.
Наступний чобіток теж один із найулюбленіших, і він для мене якийсь особливий. Це Santa's Journey. Це по мотивам картин. Так, хто у нас тут дизайнер? Абра... Ні. Да, Пеггі Абрамс. Пеггі Абрамс, і мені здається, це ті самі е, обдуваємі вітрами Санти, Windswept Santa. І один із них ось цей. Ну, я можу помилятися, дівчата, я б могла <laughs> потім пошукати в інтернеті і вам тут більш коректну інформацію надати, але не хочу монтувати це відео. Ви тільки погляньте, яка тут розкішна ялинка і ось ця гірлянда. Ой, це просто. Я думаю, що тут можна сміливо тулити різного кольору бісер, крейніку, скільки влізе. В сніг можна теж крейнік нуль тридцять два, так? Цей такий іскри, іскристий додавати, і буде, буде краса. В мене вже пошкоджена упаковка, бачите, я сюди лазила, видно, неодноразово. І бісер тут так само страшненький. Так, чудовий. Я е, це ще відео е, знімаю для того, щоб самі надихнутися і так переглянути свої запасики і подумати, можливо, я передумаю, можливо, якийсь інший наступний чобіток буду вишивати. Ну, знаєте, це в нас така, як сказати, мені здається, у багатьох рукодільниць така <laughs> історія, що очима би вишив би вже все штук десять. Ну і тепер чобітки, які вишиваються вовняними чи акриловими ниточками. Я інколи свої наборчики деякі продавала. Було таке, що я втрачала до них. Так, заходила донечка, і я збилась з думки. <laughs> Тож, продовжуємо. Продовжуємо дивитися на мої чобітки, і останні з них це будуть... А, я згадала. Е, які б наборчики я не продавала, ну, були такі, які я там виставляла на продаж, але от ці чобітки, оці три чобітки, зараз які я вам покажу, вони мої. От знаєте, є твоє-твоє, і ти з ними не готовий прощатися <laughs> ні за що. І це ось перший з них, яскравий, чудовий, такий позитивний. Ви погляньте на ці сині кольори, на оцю клітинку. Називається Snowman, Snowman Perch. Це як жордочка, ну як підставка, жордочка, так, на якій сидить цей кардинал. Такий він класний.
Ось такі тут ниточки. Я єдине не люблю, ну, я ще не вишивала, щоправда, до речі. Треба буде почати. О, бачите, для чого знімаються такі відео? Щоб почати ще один <laughs> процес. Я ще не вишивала гобелен, але я бачила, ну, я маю уяву, уявлення, як він вишивається. І, на жаль, в гобеленах від Dimensions немає нормальної схеми, як в хрестикових їхніх наборах. А там оце такими якимись полями, плямами. І більшість дівчат, я так розумію, орієнтуються просто по прев'ю, бо тут на ньому досить крупно видно ці півхрести, гобеленові стібки. І, ну, вже виходять з положення так. Наступний це теж чарівний такий сніговик. І бачите, тема продовжується, але тут був він на синьому фоні і в профіль, а тут він в анфас і на червоному. Як мені подобаються ці сніжинки, це червоний колір, а який в нього гарний шарф, і знову ж таки кардинал, і якісь чи то синички, чи горобці в нього на капелюсі. Такий він класний, позитивний. Теж тут так само ці всі акрилові чи вовняні ниточки. Ось так він. Сніговики друзі називається. Це в нас тут який рік? дві тисячі одинадцятий. А той був дванадцятий. Отак. І третій, який теж це, це старенькі мої набори, які давно були придбані. Він у нас дві тисячі дев'ятого. Поки що з них найстаріший, так? Hugging Penguins. Пінгвіни, що обіймаються. Ну, гляньте, ну як їх можна не любити? Я його так хотіла теж, і я така рада, що він є в моїй колекції. І мені дуже-дуже хочеться його вишити, бо, ну, він такий, з нього любов'ю, так і, та, так і лине від нього любов. Так, ну і наповнення таке ж саме, страмін, ниточки. А ось цей, його я залишила наостанок, тому що це раритетний раритет, це набір, який я дуже давно хотіла мати, який е, скрізь коштував величезних грошей. Ну і зараз він, наскільки я знаю, не дешевий. дві тисячі сьомий рік, Polar Bear Joy.
Полярні ведмедики, мама з дитиною, ну, з ведмежатком, і ось такий віночок. Комусь подобається ця п'яточка в вигляді серця. Комусь мені, та мені, мабуть, все подобається. Їхні усміхнені обличчя такі милі, сині відтінки глибокі, ось цей ніжний, ніжний такий в пастельних кольорах вінок. Ну, все мені в ньому подобається, і я його знайшла, якось виловила на eBay в Австралії. Чоловік мені його замовив, він їхав спочатку в Штати, потім в Україну. Дивлюся, млію, і, можливо, можливо, якраз його я і візьму після того, як вишию своїх тих ведмедиків. Скажіть, будь ласка, який вам подоба-, от сподобався більше всього з моїх наявних наборів, сюжетів, який би ви на моєму місці взяли після цих ведмедів? Ну, я ще, звісно, покажу, зараз, мабуть, не буду одразу складати ці наборчики до коробки, а покажу їх донечці, і хай вона скаже, які їй сподобаються найбільше. Можливо, від цього, ну, скоріш за все, від цього буде залежати вибір наступного чобітка. А ще хотіла вам показати, а тут не, ну, ось такі плашечки, я люблю такі всякі дрібнички. Бачите, це Енеско. І їх багато, вони є на більших таких тарілочках, на менших об'ємні такі пано, ну і різні фігурки. А я ще сьогодні в кадр помістила ось цю, і ще одну покажу вам скриньку, таку короб такий. Це дімоманам дуже знайомий сюжет, хто за ким спостерігає, називається, мені здається, так? А, ні, Three Bird Watchers, три спостерігача за птахам, птахами. Бачите, тут навіть є ім'я художника, це декупаж, і цю скриньку робила мама мого чоловіка, в неї просто золоті руки. І <laughs> це один із найулюбленіших сюжетів. В мене є цей набір. Бачите, які кошенятка. Ось така вона чудова з усіх сторін. Я теж хочу її закарбувати, так би мовити, в історії. І в ній всередині ще ось така мила <laughs> картинка. Ну і тут в мене зберігаються різні рукодільні дрібнички. Звісно, цей набір мені теж хочеться вишити якомога скоріше, ну, як і багато моїх наборчиків. Ну і остання скарбничка, теж, бачите, з відомим сюжетом, який є у Dimensions, Christmas Stories. У мене він розпочатий, вишито ось так, от трішки дівчинка. Треба буде теж його завершувати, ну, завершувати, <laughs> продовжувати.
Така от чарівна скринька, теж руками мами мого чоловіка створена. Погляньте, яка вона красива. Це, це мої скарби, це те, що буде передаватися з покоління в покоління, дай Бог, якщо все буде добре. І все це збережеться, незважаючи на війну. Ось такий всередині малюнок, і тут в мене скарби. Я вважаю, що це скарби для кожної вишивальниці. Це ниточки Крейнік. Різні-різні. Ну і ще тут є ось така от іконка, яка давно у мене, не іконка, ну зображення, вірніше, святої, мені здається, це Iryna, яка в мене давно зберігається. Ну так. Ну і давайте на цьому, мабуть, вже все. Я єдине, що м, хочу вам ще зблизька показати цей чобіток, бо він неймовірний, він дуже красивий. Я його хочу зараз довишивати всі напівхрестики. Скоріше за все, ну, можливо, і бек, а можливо, після всіх хрестикових, напівхрестикових робіт я його виперу, бо вже цій роботі триста років. <laughs> І щоб він був вже чистенький, рівненький. А потім зроблю бек і зроблю всі оздоблювальні роботи. Не знаю, чи видно, ось тут крейнік мав би блищати. Ну, мабуть, зараз не видно. І тут я вже хочу розгулятися, різним крейніком повишивати цю ялинку. Тут, можливо, пустити навіть ниточку, що світиться напівхрестом. Ну, подивлюся, як воно буде, щоб не, не зіпсувати оцей аріол. Я хотіла світ... те, що світиться, так, тут світло це. Ну, можливо, якийсь бісер петіт сюди напхаю. Не знаю, я подивлюся. <laughs> Але хочеться дуже-дуже його прям так прикрасити, щоб він блищав, такий був красивий, яскравий, новорічний. Все, дівчата, на цьому я завершую. Я сподіваюся, ви отримали своє натхнення. Сподіваюсь, ви, може, і побачили якісь нові для себе чобітки, відкрили, на які раніше не звертали, наприклад, уваги. Дякую вам, всім гарного дня, вечора, ночі, тихих, <laughs> спокійних. Бережіть себе і до нових зустрічей. Пока!